Ще чотири судна з українським зерном вийшли з портів Одещини в напрямку Босфорської протоки. Про це повідомило Міністерство інфраструктури України. Наразі в Босфорі на проведення інспекції очікують вісімдесят суден. Загалом в рамках так званої зернової ініціативи з першого серпня з портів Великої Одеси вийшло більше півтисячі суден, вже які експортували майже п'ятнадцять мільйонів тисяч тонн українського продовольства до країн Азії, Європи та Африки.
На початку повномасштабного вторгнення у нас були залишки двадцять п'ять мільйонів тонн. Плюс в цьому році ми зібрали вже біля п'ятдесяти мільйонів. На кінець року ми очікуємо, що цифра буде біля шістдесяти п'яти мільйонів тонн зерна. Споживаємо ми сімнадцять двадцять тонн, мільйонів тонн зерна і маємо вже відвантажено на цю дату з початку року біля тридцяти мільйонів. Тобто все інше – це той залишок, це той наш потенціал, який ми можемо експортувати.